Повертаємось до студії Громадського, говоримо на ще одну дуже важливу тему, яку мало піднімають, на жаль, в українських медіа. Говоримо про проблеми ВІЛ-інфікованих на окупованій території окремих районів Донецької та Луганської областей. Знаємо, що до початку антитерористичної операції близько п'ятнадцяти тисяч таких хворих було лише в Донецькій області на окупованій території і тринадцять тисяч на звільненні. Загалом, тобто майже тридцять тисяч людей потребують допомоги. Ну і як цю допомогу вони отримують медичну на окупованій території, власне, це питання, тим більше після того, як заборонили акредитацію міжнародним великим організаціям, таким як «Лікарі без кордонів» або Червоний Хрест, наприклад, організації. Про це будемо говорити з Володимиром Жовтяком, головою Координаційної ради Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Доброго вечора вам, дякую, що знайшли час до нас прийти. І Наталією Нізовою, директором Державного управління Український центр контролю, установи, перепрошую, Український центр контролю за соцхворобами Міністерства охорони здоров'я України.
Установи.
Скажіть, як ми говорили вже і про в'язнів, які також багато з яких є ВІЛ-інфікованими на окупованих територіях, знаємо, що ситуація там не найкраща. Як зараз відбувається цей етап, ну, довозу ліків до окупованих територій, хто опікується цими людьми там?
А, наразі ситуація, як ви сказали, є досить складно, складною. Нас виручає зараз а, той момент, що а, на території окуповані як Донецької, так і Луганської областей у кінці тринадцятого року і на початку чотирнадцятого року вдалося завести препарати, які були закуплені за державний бюджет тринадцятого року, там виник певний запас. Потім е, Міністерство охорони здоров'я разом з неурядовими організаціями зверталося до міжнародних організацій, Глобального фонду, і за кошти Глобального фонду було закуплені препарати і частково завезені на окуповану територію у лютому е, і у березні місяці цього року, вже п'ятнадцятого, і це дозволило забезпечити запас препаратів як в Донецьку, так і Луганську, який у них закінчується вже в кінці вересня, на початку жовтня.
Тобто от зараз закінчується.
Так.
Ну, я не могу не поправить немножко Наталью Николаевну при всем уважении к национальному центру.
Що далі буде тоді?
Препараты туда завозились силами неправительственных организаций. Государственные тут поставки с тринадцать, четырнадцать, с начала две тысячи четырнадцатого года туда не попадали. И социальные работники, Завозили их туда в сумках. Особенно это то, что касалось э, пенитенциарных учреждений, то есть тюрем. В тюрьмах вообще не было препаратов. То, что касается помощи врачей без границ, которыми мы дважды за, в этом году привозили туда препараты, две миссии, и не только препараты, но и изделия медицинского назначения. Это необходимые тесты для того, чтобы понимать, как идет лечение, вирусная нагрузка и э, иммун, определение иммунного статуса. У нас даже был такой опыт, когда все препараты остались на той оккупированной территории, это касалось детских форм. И мы вместе с «Врачами без границ» смогли сделать уникальную операцию. На неконтролируемую территорию мы вывезли взрослые формы, которые покупает наша организация за деньги глобального фонда. А с той территории мы вывезли детские формы, которых не было на то время на территории Донецкой области и да, э, освобожденных территорий, где нашим украинским детям, которые были на нашей территории, не было лекарств.
Звільненої ви маєте на увазі? Угу.
И благодаря «Врачам без границ» мы смогли сделать такие успешные операции.
Ну, зараз маємо останню інформацію. Буквально були в нас півгодини тому на зв'язку лікарі без кордонів. Вони досі не можуть отримати акредитацію для роботи в Луганській Народній Республіці, так званій. Якщо не зможуть, ну не дай Бог, так що, що, що далі? Тобто, які є інші методи, способи все-таки доставляти ці ліки і чи є?
Это политический вопрос, и мы понимаем, что это не случайно «Врачи без границ» не получают аккредитацию. Как будут разворачиваться события, трудно предсказать. Но на сегодняшний день э, программа детская ООН, ЮНИСЕФ, получила необходимые деньги от международного сообщества для того, чтобы ввести препараты на Донецкую, в Донецкую и Луганскую область именно на неконтролируемой территории для лечения восьми тысяч пациентов. Мы знаем, что эти препараты покупаются, но как сможет ли ООНовская организация привезти туда эти препараты, неизвестно. По нашей информации, которую мы получаем оперативно тех э, людей, врачей, которые там остались, есть уже небольшие поставки разного рода препаратов с территории Российской Федерации.
Кто препятствует поставкам таких медицинских препаратов на оккупированные территории?
Когда, ну, сейчас мы знаем, что запрет э, есть со стороны так называемой эл эн эр.
Эл эн эр. Угу.
В тех случаях, когда мы завозили препараты вместе с «Врачами без границ», были случаи задержки именно на наших украинских блокпостах.
Блокпостах.
Но с помощью тех или иных методов мы эти проблемы решали, и так или иначе препараты, хоть и с задержкой в день-два, но попадали на ту территорию.
Владимир, вы можете объяснить причину, почему вот так называемое правительство эл эн эр препятствует ввозу подобных медикаментов на эти территории?
Тяжело объяснить это, кроме как политическим фактором. Мне кажется, это давление наших соседей, которых, так называемых соседей, которые уже давят и таким вот образом.
Так а какая выгода, какой профит хотят э, таким образом получить?
Якщо дозволите, я хочу в цьому плані додати, перш за все, дійсно погодившись з Володією, що не так просто було завозити бюджетні препарати, тому що одразу після виникнення ситуації оголошення зони конфлікту зоною антитерористичної операції вступили певні регуляції державні, які суттєво зменшили можливість доступу і пере, перетинання цих блокпостів за допомогою таких агенцій, як, наприклад, Укрмедпостач, який здійснює поставки препаратів. І державні регулювання були значно ускладнені, і дійсно неурядові організації зробили дуже велику справу. Але не треба забувати про те, що в Донецьку, Луганську залишилася колосальна інфраструктура, в яку були вкладені колосальні державні міжнародні кошти. І наразі технічна оснащеність щодо допомоги як ВІЛ-інфікованим та хворим туберкульозу значно краще сьогодні на окупованих територіях за кошти українські державні. І це...
Тобто тільки медикаментів не вистачає, а обладнання і все.
Так, так, і медикаментів у них достатньо. Наприклад, щодо протитуберкульозних, наприклад, препаратів, які треба ВІЛ-інфікованим, у них їх сьогодні більше, ніж на сусідній українській території, наприклад, Донецькій, в Луганській областях. А що стосується зиску, який має, скажімо, Росія, забороняючи, це той самий зиск, який вони шукали, зупиняючи програми замісної підтримуючої терапії до користувачів ін'єкційних наркотиків. До речі, ми всі знаємо, що Луганська, Донецька область складала левову частку у частині ВІЛ-інфекції взагалі в країні. Це понад десять відсотків пацієнтів взагалі в країні.
Тобто це більше, ніж...
Так, у всіх інших, у будь-якій іншій області, в Донецькій, в Луганській проживало.
ніж... Угу.
Значить, одразу і Л Н Р, і особливо Л Н Р особливо, і Д Н Р об'явили, що користувачі ін'єкційних наркотиків є людьми, які іншого сорту, вони їм не потрібні.
Угу.
І ми знаємо від тих же волонтерів, від тих же неурядових організацій, неурядового сектору, що іноді їх просто кидали на призволяще, залишали без замісної терапії, люди гинули в страшних муках і таке інше. Так само вони вважають, що ВІЛ-інфіковані – це люди іншого сорту, і тут сама справжня дискримінація і таке, ну, кричуще відношення до людей. До речі, у нас сьогодні відбуваються, скажімо, певні процеси. І сьогодні ми знаємо, що на рівні діалогу, на рівні Асамблеї О О Н наші представники української делегації будуть зустрічатися з послом, спеціальним представником генерального секретаря О О Н з питань ВІЛ-СНІДу у Східній Європі, Центральній Азії, паном Мішелем Казачкіним, який дуже опіковується проблемами України, зокрема забезпечення доступом до лікування на окупованих територіях. І Це сьогодні вийшло на рівень обговорення не лише, скажімо, мінських, мінської групи, яка веде домовленості.
Домовленості. Гуманітар, в гуманітарній групі це підгрупі ведуть.
Абсолютно, абсолютно, але й на глобальному рівні.
Угу.
Це стоїть на порядку денному і Глобального фонду, і Організації Об'єднаних Націй, тому що справа йдеться про дискримінацію.
Угу. Але па, пані Наталя, я, я знаю, ви хочете дати, в мене одне уточнення. Тобто і держава Україна якось блокувала доставлення державних медикаментів, ну, які закуплені державою, коли почалася антитерористична операція. Я правильно розумію?
Ні, держава Україна не блокувала, але не існувало механізмів легітимних, які б дозволили безперешкодно, безперешкодно, так, да, неможливо було провозити, абсолютно.
Тобто неможливо було просто провозити, от просто як раніше це було. А ви якось намагалися це вирішити? Все ж таки йдеться про хворих.
Безумовно, ми намагалися це вирішити, і одразу на початку року було створено на запит Міністерства охорони здоров'я так званий субкластер, спеціальну групу міжнародних організацій під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка якраз розробляла механізми залучення і неурядових організацій, і міжнародних, і М С Ф, про яких згадував Володя, для того, щоб забезпечити оцей доступ ліків.
Не могу не не добавить, что сложности с прохождением блокпостов были не только с препаратами, которые были куплены за госбюджет. Это были сложности со всеми препаратами, со всеми лекарствами, купленные за деньги международного сообщества препараты. Они сразу не, не сразу попадали на ту территорию, они задерживались на наших блокпостах на сутки, двое, трое.
А на тих проходили легше спочатку.
А на, а на тех проходили, э, да, легко. Но нужно понимать, как Наталья Николаевна говорила, в этом регионе была самая большая часть ВИЧ-инфицированных людей.
І залишається.
И она там и остается. И нужно понимать, что ВИЧ, он не имеет границ. Какие бы блокпосты ни поставили, ВИЧ передается сексуальным путем, ВИЧ передается через наркотики.
Угу.
И вот это не имеет границ. И правильно Наталья Николаевна говорит о том, что мы больше внимания, как неправительственная организация, сеть людей, живущих с ВИЧ, уделяли той территории, неконтролируемой.
Угу.
Но когда к нам пришло понимание, что ситуация на контролируемой Украиной территории Донецкой и Луганской областей намного хуже по обеспечению, по э, меди- оказанию медицинской помощи ВИЧ-позитивным людям, мы инициировали как раз выездное заседание ООНовского субкластера и в Северодонецку.
Угу. Краматорську, я так розумію, була і в Сєвєродонецьку, так?
И спасибо большое Наталье Николаевне, которая присоединилась буквально за два часа, смогла собраться и присоединилась в эту поездку. И когда мы туда поехали, мы увидели очень-очень неприглядную ситуацию в Донецкой области, когда служба фактически противодействия эпидемии СПИДа и туберкулеза, фтизиатрическая служба и служба СПИДа практически заморожена, не работает.
А чому? Які причини вони називають?
Причини в адміністративній, я б сказала, інертності і м, е, намаганні сказати, що вони не мали інструментів для того, щоб швидко зареєструвати у якості обласних лікувальні заклади, які мали бути переміщені за своєю функцією із окупованої території. І в той час, як пан Геннадій Москаль дуже швидко, це буквально в лютому місяці, зареєстрував на е, українській території як обласний центр СНІДу, так і обласний центр туберкульозу, знайшов можливості і для того, щоб забезпечити їх персоналом, і для того, щоб назнати, надати певну технічну допомогу, щоб люди почали працювати. І в Луганській області, на українській території, вони не зупинили програми жодного дня.
Тобто ситуація на контрольованих територіях Луганщини краще, ніж на, на територіях Донецької області.
Абсолютно. Донеччини.
Ну, про Донецк можно сказать, что есть исключение. Есть Южный Куст, Мариуполь. Вот это пример для гордости за тех врачей, которые там работают, в частности, за директора городского центра СПИДа, который пишет пятьдесят писем в месяц. Помогите с этим, расскажите так, а что делать с этим, а помогите привезти лекарства. А проблема вся в том, что государственные поставки, всего медицин, ну, медицинские поставки в, в Мариуполь не приезжают, потому что предприятие Министерства здравоохранения, которое привозит эти препараты, ссылаясь на почти годичной давности письмо службы безопасности, в то время, когда там были обстрелы сильные, говорит, что они не могут обеспечить безопасность грузов. В то же время наша организация за деньги глобального фонда раз в месяц делает доставку в Мариуполь препаратов и изделий медназначения. И для того, чтобы обеспечить э, две тысячи людей, которые находятся в Мариуполе на лечение, главный врач центра СПИДа должен брать, садить медсестру, девочку в машину, и она едет по разбитой снарядами дороге вдоль линии фронта семьсот километров в одну и в другую сторону, и каждый раз не знают, вернутся ли они. Но государственное предприятие Министерства здравоохранения до сих пор не может поставить препараты напрямую в Мариуполь через Днепропетровск, свободная дорога.
Це ж знову таки друга сторона медалі, пов'язана з дуже повільним адміністративним реагуванням, тому що де юре не можуть бути доставлені препарати в заклад, який не має права юридичного статусу обласного лікувального закладу і не має права ставити на облік ці препарати.
Тобто, угу. Можна сказати, що так все замкнулося коло.
Так.
Немає центру обласного і нема куди поставити, і все.
Так, нема куди поставити. Вони могли це зробити дуже просто.
А як пояснюють повільність реєстрації евакуйованих закладів на території Донеччини?
Вони пояснюють це тим, що в них була невирішена правова ситуація, і вони в тій ситуації не могли це зробити. Хоча насправді пан Геннадій Москаль зробив це своїм рішенням. І
А які вже наслідки має? Є, я не знаю, більша смертність, більше хворих, і можна говорити про епідемію на контрольованій Донецькій області.
Справа в тому, що ми можемо тільки орієнтовно говорити, що є збільшення випадків, тому що, як Володя правильно говорить, і неурядові організації про це свідчать, і а, військові медики, які працюють в зоні АТО, говорять про те, що збільшилася, по-перше, кількість а, випадків виявлення серед військовослужбовців ВІЛ-інфекції, гепатитів. Не секрет, що збільшилась кількість секс-працівників у зоні АТО. Не секрет, що там немає достатнього доступу до презервативів. Не секрет, що, на жаль, ризикована поведінка є як з одного боку, так і з іншого боку. І е, разом з тим ні Донецька, ні Луганська область повноцінно не звітуються по епідеміологічним даним. Е, дивись пункт один, відсутність статусу обласних закладів. І сьогодні ми можемо, е, поставили перед ЮНЕЙДС питання проведення термінових епідеміологічних досліджень для того, щоб вияснити хоча б орієнтовну ситуацію у цьому регіоні. Нам ідуть на зустріч, безумовно. І наразі зараз проходить з'їзд гематологів. Ми дуже сподіваємося, що служба донорства також дуже серйозно долучиться до цього. І поставили, зокрема, на субкластері, про який згадував Володя, питання про те, щоб наступна наша нарада була з залученням медичної служби, батальйонів, Служби безпеки України і таке інше, які мають знати, скажімо так, елементарні заходи щодо інфекційного контролю, щодо захисту як бійців, так і медичних працівників. І, безумовно, треба ставити питання перед міжнародними агенціями про збільшення профілактичних програм, і, зокрема, забезпечення із засоби індивідуального захисту і роботу з групами ризику також.
Дякую. Ми будемо дякувати. На жаль, часу більше немає, але ми будемо слідкувати за цією темою і за тим, що відбувається і на окупованій території з ВІЛ-інфікованими і іншими тяжкохворими, і те, що відбувається на контрольованій. От маємо таку, можна сказати, сенсаційну, але неприємну новину, що виявляється на контрольованій українською владою території Донецької області, навпаки, ситуація гірша, ніж на окупованій.
Я думаю, что сейчас, как раз-таки в ближайшее время, мы будем с удивлением узнавать все больше и больше подробностей о том, что ситуация на контролируемых территориях и Луганской, и Донецкой областях в ряде сфер э, значительно хуже, чем была до войны. Увы. А, а наш...
У нас був Володимир Жовтяк, голова Координаційної ради Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, і Наталія Нізова, директор державної установи, правильно, Український центр контролю за соцхворобами Міністерства охорони здоров'я України.